Цієї неділі свято Хрещення Господнього зібрало на міських водоймах сотні криворіжців. Людно було і біля ставка номер три, що в Жовтневому районі.
Все мы едины в желании жить лучше, жить чище и с Богом в душе и сердце. Я хочу всех вас поздравить с этим днем и пожелать вам крепкого-крепкого здоровья, любви и благополучия. С праздником вас все, дорогие!
Про комфорт учасників заходу подбали організатори – Жовтнева райрада та міська організація партії регіонів.
Здесь людям э, приготовят кашу, э, раздают чай, чтобы люди могли покушать, согреться. В палатке можно переодеться. Здесь созданы все ус- условия для того, чтобы можно было провести обряд крещения.
Охочих здійснити омовіння виявилося вдосталь, та й враженнями ділилися охоче.
Я пришла посмотреть, с праздником людей поздравить. Ну и немного рук я мочила в водичке святой. Очень большое впечатление, что люди смелые, добрые. Даже деточек купали в водичке холодной.
Впечатление отличное, как заново рождаешься. Ну, есть вера в том, что я покупалась и не заболею в течение года.
Хотя бы минус двадцать было бы хорошо. А так, конечно, замечательно. Так что всех с праздником.
Свято Водохреща поєднало людей різного віку. Для декого святкове купання просто неба вже добра традиція. Інші наважилися зануритися в крижану воду вперше, але впевнені, і наступного року випробовуватимуть на собі силу цілющої води.